Квіточка, а де ти йдеш, скажи мені, красуня моя?
Ну, ну.
На ногті ти йдеш? Так, сьогодні робимо, Квіточка, ногтики, а завтра. Бачу, я думала, це в одному салоні, а тут в цьому салоні тільки ногті, манікюр, педикюр і, до речі, це все в центрі Яремчі, дівчатка. Вон до вище базар, там он доми, тут аптека, тут є абсолютно все. Квіточка, ми ще в центр з тобою не ходили, так? Да? Йдемо з тобою.
Підемо, ми вже йдемо.
<laughs> Ти знаєш, де ти салон?
Так, показав.
Дівчатка до нас приходила, так? Да?
Девочка, да, девочка прийшла і показала.
А як дівчинку звати?
Другий поверх Вікторія.
Вікторія?
Да.
Це її салон. Ну, йдемо, подивимося, як тобі ноготочки роблять. Да, зайчик мій?
Другий поверх. Туди заходиш, туди виходиш.
Так, подожди, це офіс продажу. Ага, це тут, боже, тут скільки новостроїв і всі вже, дивіться, там новострої. Взагалі, Яремча дуже розстраюється. Я хочу вам сказати, що Яремча — це такий красивий коридорчик, знаєте, через який проїжджають і у Франківськ, і в Буковель, і куди хочеш.
Це теж коралі я ходила тут дуже багато.
Угу. В корал ходила.
За коралі, да, я шукала.
<laughs> Квіточка, куди нам іти, ти знаєш?
Я ники ходила. Кругом я тут знаю.
Нема. До речі, бачите, ось я тут мала знімати магазин. От тут. В прошлом году. <laughs> Да, Квіточка. <clears throat> Я зробила йому ролик, і він продався. Да. І вже там зміст бут. Змістобут. Да. Галерея українських витоків. Що це таке, я не знаю. Ще... О, пожалуйста, нас вже махають. Добрий день. Пожалуйста, вже й махають. Ідемо, йдемо, квіточку ведемо, йдемо. Он, до, пожалуйста, квіточка моя. Гайда, піднімайся, ласточка. Ти знаєш, а куди хоч іти, ви знаєте? Куди? А, через магазин, квіточка. <laughs> Я не як тут. Так, треба зайти через магазин. Там он для телефонів усе. Піднімаємося на второй этаж і, пожалуйста, мені. О, тут порошочки. Тут все на місці. Давай, квіточка, давай. Кабінет сорок чотири, значить, нам який? А нам який надо? Нам второй этаж чи третій? Заходь, зайчик мій, заходь.
Тільки куди це нам?
Прямо, прямо, зайчик.
Ні, ні, нам надо
Ні?
Ой.
наліво, ми ж дівки класні.
<laughs> Добрий день.
Взяла собі.
Квіточка каже, нам треба наліво. Добрий день.
Заходьте.
Красуні мої.
Будемо робити красоту.
Здрасте. Конечно, дівчатка. Світулечка теж прийшла робити наглядини. О, давай, квіточка, давай, моя рідна. Так, що ти, моя рідна, хочеш сьогодні?
Ногтики.
В неї сьогодні буде манікюр.
Ногтики?
Все постепенно, потім будуть бровки у нас. А у Світи буде скоро масаж, правда, Світа?
Квіточка. Да, да, он всегда піде на масаж.
Світа хоче корекцію фігури, як і всі дівчата.
О, о.
Пенсійний за пенсійний.
Корекцію фігури, да, будемо робити?
Так.
А на брови що, квіточка, завтра чи коли піде?
Ми запишемо, да, я в дівчат спитаю, коли вони будуть віль- вільні віконечка.
Так, мої хорошенькі, ну що, квіточка, я тебе залишаю, біжу в магазин. Давай, роби манікюрчик, педикюрчик. Так, дивимося зараз такі ноготочки.
А потім такі пам!
А потім буде пуп. Все, вам удачі, дівчатка. I love you, квіточка. Мої красуні, лишила я квіточку на ноготочках. Звісно, тут Яремче, вона дуже розстраюється взагалі. Дома на домах, ці всі дома здані вже. Тут дом з котлована, він уже здається. Танюшку лишила. То зайшли в цей магазинчик на другий поверх. Дуже-дуже Яремче розстраюється, дуже. І до магазинчика тут все в кучки. І вокзал, і санаторій, і магазини. А Світулечка топає вже на робоче місце. Зараз квітулечки мої зроблять ноготочки, вона буде у мене красунька, вона і так у мене красунька. Погода прекрасна, настрій чудовий. Всім гарного дня. Удачі. <laughs> Так, Квіточка, я бачу тебе, давай заходь. Моя красуня, а ну покажи. А ну покажи мені.
Марінка, яку мені красоту зробила, ой, красивість.
А ну красиво. Ой, Квіточка, боже, які красиві пальчики стали.
Спасибо тобі.
Так, коли на бровки йдемо?
Ну, сказала, запише на коли, да, да, да.
Запише Маріночка, да? Ну і потім, Квіточка, щось поміняємо зачіску, щось на тобі. Юху, моя, ти довольна ноготочками давай?
Да, да, да.
Це тобі буде від мене подарочок.
Я тобі, м, а ти, ти моя найлюбіміша.
Це тобі подарочок, зайчик, добре?
Та ти що така красота, я сходю, а ці дівчатки кажуть, боже, ви зовсім вже друга стали.
Будь моя красива. Ну, конечно.
Ну, ця, де, де телефони.
Квіточка. Я друга, я друга.
Ні, ні, я. Вона каже, ви прямо йдете вже ручками зовсім другі стали.
Ну да.
Вони, ти ж йшла, знімала, вони там такі ці дівчатка довольні.
Ну, конечно.
Спасибочки, дай тобі Боже здоров'ячко.
Красуня ти моя. Та все ти красуня моя. Вдівай фартух, хватить милуватися. Іди заходь. Іди, Квіточка, заходь туди і вдівай фартух.
Гарненький якраз.
Ага.
Поки чекаю на свою каву з круасаном, листаю стрічку і спостерігаю за Світланою Базаренко. В мене шок, скільки у людей гнилі всередині. А як же все буде Україна? Ви взагалі розумієте, що людина, яка в своєму призначенні, яка мотивує і заряджає на позитив, можливо, кожну жінку в Україні, вона ще й сплачує податки, щоб саме у твоєї мами була пенсія. А що ти робиш в цей час? Ти її хейтиш, ти пишеш там якісь падлячі взагалі коментарі, які на голову не натягуються. А як же об'єднуємося? А як же загальна підтримка один одного? Куди це все поділося? Чи це наші цінності, які ми заявляємо, і вони взагалі не співпадають з нашими цінностями всередині? А що відбувається з кармою? Ми заздримо, ми пишемо, що вона там десь взяла ці гроші. Люди добрі, вона прокидається о четвертій ранку і бабашить сутками на базарі. Візьми, постій так на базарі хоча б три дні, в незалежності від того, холод на вулиці, зима, сніг чи спека, спробуй і потім засуджуй інших. Не треба нікого судити, треба навпаки радіти тому, що серед нас, серед нашої аудиторії, серед українців є такі сміливі жінки, як Світлана Базаренко.
Оцей?
Да, копченый, я так понял.
Да.
Копчений вкусний. Хочете торнадо?
А, а. Ні, ну я, я.
Даю. Йдемо, квіточка, у мене є така маленька підписниця. Вона вчора в мене була. Сьогодні знову прийшла. Де вона?
Вон вона сидить.
Здрасте. Здрасте, моя моя. Квіточка, диви, я тебе сьогодні вгощу, добре? Добре, моя рідненька?
Почекай хвилинку, ну що ви?
Що таке? Ну що таке? Ви вчора в мене були і сьогодні.
Ми тут да, ми е, е, брали рибку, дуже смачна, бутерброди їли вчора, сьогодні.
І приходьте до мене всі. Добре, моя красунька? Добре? Добре, моя рідна. Да?
Ну, де- день народження, всі діла.
Ти моя квіточка. У кого день народження?
Ну, баба Ягодка опять.
У вас? То я вас вітаю.
Ну, дякую. То ми, то ми рибки, я думаю, треба ще з собою взяти, бо треба їхати
Да.
Да, ми вже завтра їдемо
з собою.
Да? Ви вже
Трохи,
додому. Да, да,
уїжджаєте, да?
та трохи треба
да.
Як тебе звати, красуня моя?
біляти. Так.
Як? Як звати?
Не спі...
Олександр.
Олександрочка,
Олександр.
Олександр.
красуня ти моя.
Не спіши, да.
Ти така красива дівчинка, да, да. Да, моя рідненька, ти мої ручки.
Школу?
Мої ручки в школу хоч?
А, це в школу, да.
В школу, конечно, конечно, в школу треба.
Да, да, вона...
Мені теж в університет треба.
Ми вже трошки відпочили. А ви,
Опа.
Та приїду, йду, вже приїду, йду.
ви,
Вже йду, йду на пари, маю і тетрадку, і ручки теж йду, да.
О, диви.
Ти йдеш у школу, а я в університет, да? Я рідна, да, моя красуня?
О, бачиш? Та ти не один школьник, оказується.
Ні, ні, я теж, я хоч і така трошки взросла.
То давай я тебе буду тоді святою вчити.
Ну, конечно.
Я, я, я якраз вчитель початкових класів.
О, пожалуйста, пожалуйста.
ви не підходите, ви підходите.
Да, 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 моя рідненька. Так що будете в Яремчі, обов'язково приходьте до мене, добре?
Да, обов'язково.
Ти чула? Да.
Може, як вийде, і в Одесу приїхати.
Приїжджайте і в Одесу, я буду, а ви по сторісам будете дивитися, добре?
Да, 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 ми вас дивилися, як ви про- кажете, що ви приїдете ввечері, виїжджаєте.
Чули? Я все кажу. Я, ви знаєте, все кажу завжди.
Бо ми приїхали в суботу, ви ходили, у вас тут закрито було.
Ти моя красунька, да.
Де, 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 де ти в Одесі була?
Да, ти моя красунька.
На лікуванні?
Да, ми дуже часто їздили в майбутнє туди.
В майбутнє.
Дом з ангелами, якось так називається, біля Ж Д вокзалу. Да.
Да, недалеко.
І, і в Хачибеї була, да.
Ну ви вже приїдете в Одесу, ви прийдете до мене, добре?
Ну, все.
Я буду чекати.
Ми вже з вами знайомі, да?
Прийдеш на, при- на, на привоз. Ти там була, ми там гуляли, ну недалеко.
Звісно, прийдеш і ще раз. А тепер прийдеш до мене, добре?
Все?
Все, давай, моя квіточка, я чекаю.
Пока.
Да, пока, пока, моя красунька.
Все, щасливенько, вам раді були вас з вами познайомитися.
Вам удачі, добре.
Все? Ти... А, поцілуй, вона поцілуй.
Моя рідненька.
Да, все тоді, гарного дня вам.
Все, моя рідненька. Все, до свидання, вам удачі.
Да, дякую.
Все, гарного дня вам.
А вас з днем народження,
Побачення.
Дякую вам.
учитель початкових класів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наші хлопчики, наші дівчатка. Машинка блистить, а пахне як, да? Ми поїхали, ми вже знаємо, де тут є все.
Да, та ти що.
Слухайте, Яремча, вона така, знаєте, вона невеличка, але вона така компактна взагалі. Ми, понятно, що пішли в живу воду, п'ємо живої водички, повечеряємо, да, квіточка? Задеремо ноги і будемо баю, баюшки, баю, питанюшка на краю, бо Костянчика нема, а скоро буде, буде. Да, так що, мої рідненькі, обнімемо подушки та й полягаємо, так, Квітулька моя?
Да, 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 Світулька, лягає.
Наші хороші, ми всім вам бажаємо тихої, спокійної, мирної ночки, хороших снів.
Сладких снів. Дивіться, ми коли, допустим, Танюшка, я коли да, крутиться, не можу заснути, я йду беру там ложечку сахара, а взагалі хорошо. Берете курочку хліба, мочите водичку, намазуєте сахаром, поїли, потім прийшли на правий бочок, одіялко під ножку, ручку під подушку, і баю, баюшки, баю, я до тебе буду спати, Квітка, закину тебе ногу і ми з тобою спати. Добре? I love you, ми вас I love you.
Добре, I love все.
До завтра, да.